Друзі, всім привіт! За моєю спиною аутлет Nike. Ми знаходимося в Туреччині, місто Анталія. І в цьому відео хочу вам показати, що можна знайти по хорошим цінам в цьому магазині, показати вам, який тут асортимент і все інше. Тому я думаю, сьогодні буде цікаво. Давайте починати. І перед цим хочу вам нагадати, що я займаюся оригінальними кросівками. Є багато позицій в наявності, також під замовлення закидаю. Можете для себе щось обрати, посилання буде в описі до цього відео. А ми все-таки йдемо в цей аутлет. В такому форматі тут взуття, як і у всіх аутлетах Nike. От мені перше, що попалося в руки, це ось такі форси, які зараз по знижці за ціною 4000 гривень, 47,5, ну трошки великий розмір, але тут є інші. Для себе можна взяти. Кортези, є кортези такі білі з голубим. Ціна на них зараз 2800. На продаж я б такі не брав, тому що це дорого, але для особистого використання непогана пара за таку ціну супер. Ще тут в очі кидаються відразу вогняні Nike Air Max DN8. По ціні вони виходять 5200, 5249 лір, це на наші десь 5200 гривень. Мені здається, за них це трішки дорого, але все одно більш-менш нормально. Nike Junior Trail 2 NN. Прикольно, до речі, виглядають для тренувань, для залу. Хороший варіант. Присутньо багато дауншифтерів. Топова моделька для залу, ходити в ній є дуже комфортно і займатися спортом теж. Ціна на такі буде 2500 гривень. Відразу все перевожу в гривні, щоб вам оце мороку з лірами. Приблизно воно там один до одного, але я вам відразу перевожу, щоб було простіше. Пегасусів теж і взагалом бігових модельок багато, але ось таких найбільше. Air Zoom Pegasus Shield, є багато ходових розмірів, ціна 5100, вигляд мають наступний. В цій секції все те саме майже. Ось модель, яку я не показував раніше, яка там теж була. Це Nike Air Max Invader Print, <laughs> 43 розмір, за ціною 3800. Так, що в нас тут ще є? Навіть не знаю, що показати, тому що реально пусто. Мені здається, самі хороші кросівки по хорошим цінам всі вже позабирали. І зараз просто залишилися залишки, які Ніхто не бере. За 5200 лір можна взяти такі Air Max Plus в такому ось біло-червоному кольорі. Дуже зручні кросівки. Якщо вам до вподоби такий колір і це ваш розмір, то можете спокійно брати, не пожалієте. З цією секцією закінчили. Давайте трошечки перенесемось сюди. Це одна з найцікавіших секцій, одні з найцікавіших кросівок, які тут є, це Діени. Вони дуже зручні і в них цікава підошва, що в цих кросівках, що в цих. Тут по зручності вони плюс-мінус однакові. Вибирайте по силуету, по дизайну, які вам більше подобаються. Ось Ірина подивилася собі такі кросівки Діани. Вона зазвичай тільки в данках ходить. Це приміряла Діана і каже, все, данків більше не буде. <laughs> Та вони гарні, ще й зручні для дівчинки або для хлопця теж можна обрати якийсь гарний колір і носити з задоволенням. Nike Air Max TN дуже добре себе зарекомендувала, багато хто в ній ходить і багато хто задоволений цією парою. Зараз вони тут... А, ціни немає чомусь. Але мені здається, дорого вони будуть коштувати. Air Zoom Sage 2 теж дуже хороша моделька, дуже добре продавалася літом. В чорному кольорі, в серебристому також є. Nike P6000, 4800 за такий колір, це овер. Indirim. Indirim — це знижка, до речі, трошки знаю вже турецьку. <laughs> Тут у нас данки, блейзери, це все вам показував. Ось ці данки теж мені дуже подобаються, базові, під джинси. На кожен день. Супер. Особливо мені подобаються Pegasus Trail 4 на Гортексі. Ціна, відповідно, висока за таку пару. Nike бере дуже багато, але це виправдано якістю і функціоналом цих кросівок. Моделька, яку раніше не бачив, назва її Nike Air Max Store 4. Зараз теж по знижці 400 гривень вони коштують. По-своєму цікава пара з підошвою, з технологією Air. Прикольно. Саме цікаве, що тут є, я вам показав. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви подивилися, які тут ціни, які тут кросівки продаються. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Для мене це важливо, щоб більше знімати якихось цікавих відео, не тільки огляди, а й, можливо, такого формату, як огляд аутлетів у різних містах, у різних країнах. Можливо, вам буде це цікаво, то підтримайте лайком. І дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових відео.
Noisy, noisy.